Привіт! Вітаю на своєму каналі, вітаю вас у новому відео. Сьогоднішнє відео буде не про мотивацію, а більш відпочиваючий характер нести. Відео за декілька днів насправді, мабуть, дня за три. Може здатись трохи таким сумбурним. Мій канал про мої будні, а мої будні завжди такими і є. Трошки того я роблю, щось там за те взялась, ну, але так є, нічого в цьому такого не бачу. Таке моє життя і показую вам його так, як, яким воно є. Приємного перегляду. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, це надзвичайно потрібно і надзвичайно приємно. Наш сніданок, скрембл. Ти їсти вже хочеш, вже даю, зараз дві секунди. Лохинку Давіду так ріжу, щоб він не подавився, і ще в нього е, йогурт. Не знаю, з'їсть чи ні, але пробуємо. Будеш їсти? Тобі буде смачно, я тобі обіцяю, бери. І в мене хлі... скрембл на хлібчику і огірочки, кава, все. Це мені більше, ніж достатньо. Так що нам смачного. Давідка, тобі смачного? Давід. Вже отак, бачите, підсуваємо стіл до стіни, тому що Давід повністю обходить його кругом, облазе, б'ється об ці угли. Замовила вже на тему такі силіконові штуки, але ще немає. І вилазить на ці стільці. Ну, зараз це у нас просто якийсь, не знаю, катастрофа з тим столом, він залазить на нього, падає. Так що стали вже хоча б так підсовувати, щоб вже хоч трошки він менше там <laughs> лазив. Нарешті я зайнялась е, сімейними альбомами. Купила два альбоми. Купила це, хочу Давіду сюди вклеїти, себе планую вагітну фотографії. І потім вже як він народився, і дорочку, і далі. Ну, я думаю, тут вистачить. Такий альбом сюди <clears throat> просто фотографія вклеюється. Мені такий варіант більше сподобався, ніж ті звичайні. Так що так, тут пише Hey Little One. Така цікава назва і надпис точніше. Так, ну і другий це планую такий зробити теж вже сімейний. В нас там вдома є дуже багато фотографій і альбомів, але з собою нема і чи вернемось туди, повернемось, не знаю. Тому хочу зробити ще, ще один такий сімейний, бо фотографій насправді дуже багато в телефоні, але щоб дійшли до цього руки, це якась у мене проблема. Тому зараз я вирішила цим зайнятись.
Е, зараз буду вклеювати, вже багато роздрукувала фотографій. Ще додрукувала, де воно тут. І зараз цим займусь. Такі спогади, такі спогади теплі. Моя вагітність. Аж, аж так, знаєте, наче ще хочеться. Хоч було насправді дуже важко мені вагітною. Так, скоренько вам показую такий невеличкий обзор. Почала з того, як я вагітна. Так, сюди, можливо, ще пороздруковую ці маленькі, і, або по, по, так я тут повідрізала, ось, аби трошки воно влізло. І тут, можливо, так само зроблю, але це не точно. Вже це от якраз до пологів залишалось тут буквально, мабуть, тиждень. І це вже з пологового писала прямо на фотографіях час, вагу. І так на кожній фотографії. І вирішила спочатку наклеїти ті, які я кожного місяця отак його фотографувала. А потім вже зробити ті, що, ну, вже наступні, звичайні. Отак от я тут собі писала, мені так дуже... Тут я робила йому на піврочку, півтортика, так мені дуже хотілося. Тут щось забула написати вагу, але нічого страшного. Навіть написала, от коли виліз перший зубчик в нього, так думаю, будемо ми потім згадувати. Так от по місяцям. Ну і тут вже одинадцять, тут просто на календарі вирішила вже так зробити. Це ми вже були в Німеччині і вже щось мені було якось не до того трошки. І це вже, власне, рочок, вже хлопчик дорослий. Ну і так далі пішло, вже з, якби з народження теж. Чогось я так собі вирішила, що так мені більше хочеться. <laughs> Спочатку ті, а потім вже так. Ніякої не було в мене, я нічого ніде не вирівнювала, так собі клеїла, як мені заманеться, але це там, скажімо, хендмейд, тому так, це тільки для нас, так що наче рівненько. І тут він такий смішний, дивіться. Це ми теж ще в Україні, ще вдома були. А тут я так зробила, поклала корзину і його поклала, наче він пере... <laughs> перевернувся в корзині. Теж так вийшло цікаво. Це ще все з України.
Сюди, можливо, теж подоклею, пороздруковую і подоклеюю. А тут такий мен. На ленточки такі буде зав'язуватись. Дуже милий альбомчик, мені дуже подобається. Цей навіть іще не почала, де сімейні, це вже почну, буду по вечорам, по ночам цим займатися.
Можливо, когось
Замотивую також на таку роботу. Це така справа, яка, до якої дуже важко доходять завжди руки. Мені здається, не тільки в мене, а в багатьох так. Тому, тому так.
І вже зараз покажу вам, що вже я почала купувати на адвент-календар матеріал, скажімо так. Я адвент роблю вже, це, мабуть, буде вже шостий рік, як я роблю дітям адвент-календар. Дуже вони люблять, і вже такі дорослі, і все одно вони хочуть, чекають, і, і, а я дуже люблю це робити. Вставлю фотографії, які в мене були до цього адвент-календарю. В принципі, вони плюс-мінус однакові, трошки змінювалась, може, кольорова гама. Раніше я робила просто з бумаги, ну, з такої теж бумаги, але сама робила просто степлером, нічого не видумувала е, чогось такого, просто степлером робила такі як конвертики, скріплювала так. Е, Тут прив'язувала якусь або вірьовочку, ну, на фотографії буде це видно. І сама вирізала, писала там число, було тако, і підвішувала. Зазвичай мені подобається на такі палочки, але, ну, і там якось прикрашала. А в тому році Давідка був маленький, було це дуже складно мені зробити, щось вигадувати. Я підвісила взагалі просто на вішак цей під одяг, але дуже, ну, дітям подобається, мені теж. Так що купила вже на один адвент, є в мене двадцять чотири. В цьому році вирішила такі купити пакетики, щоб теж дуже не, ну, недовго з цим возитись, але щоб, ну, щоб було і гарно. Тому так, на один адвент вже, ну і вже купила для прикрас. Так що скоро буде, вже, я думаю, вже дуже скоро я почну робити адвент. Буде.
Вирішили зробити Давіду щось по типу бізі-кубу, але в нас це буде дошка і е, самі будемо робити. Це те, що в нас було, руль, він так от крутиться. Тут все натискається, йому цікаво. Це чоловік купив такий дзвоник. <laughs> Це з бутилочки, він таке любить. Спінер був. Це теж тут ще є цепка відцепили. І зараз будемо продовжувати. Всяких дрібничок купили і будемо продовжувати. Ну, а потім її, можливо, я думаю, на стіну прикріпити. І, можливо, ще потім додавати чогось, як щось побачимо цікаве, що можна зробити.
Це робимо штучки. Дрючки. Буде у нас отак. Оп. Оп.
А кріпиться, як воно? Отак воно, коротше, побачу.
Так, потім побачиш.
Це чоловік вирізав, чоловік Діма. <laughs> Чоловік Діма вирізав сам такі брусочки, випиляв, да?
<laughs> Та ще якийсь чоловік є.
Ні, один тільки.
Знайшов штучки якісь непонятні.
Нашов якісь штучки непонятні. А це я вчора купила такі кубики, ну, по типу, не кубики, як це?
Кубик, а хто це? Кубик?
Кубик, а чого не з дірочками?
Це ж спеціально, щоб вийшло у нас як ці.
А, спеціально, щоб вийшло. Це спеціально для нас, коротше, було.
Щоб вийшло ці штучки щоти.
Ні, ну ти крутий, що я можу сказати?
Трошки.
Трошки. А, класно, я б до такого навіть не додумалась. Потім воно так має бути.
Як теж.
Клас. Він нас любить такі якісь рахівнички, я думаю, зайде. Так, в нас вийшло наразі. Будемо ще дороблювати, додавати. Щось там, може, побачимо, купимо. Коротше, це сюди. Такі рахівнички. Хотіли б спочатку пофарбувати, а потім вирішили, що нехай буде так, кольорового буде достатньо. Це гудзики я просто купила і на такий, не знаю, як це називається, на такий шнурочок Діма зробив. Це цепочка, ключик і замочок. Це в нас було спінер, зробили розетку. Раніше я думала, нащо розетки в таких, на таких дошках дітям, а потім ми зрозуміли, що це для того, щоб дитина вчилась тільки е, вилку вставляти в розетку, а нічого іншого. От для чого воно потрібно. Тут кнопочка. Ну, це взагалі любов, кришечка.
Просто з бутилочки відрізав Діма горлишко і так, і він дуже любить. Дзвоночок, ну і руль. І тепер ще тут достатньо місця. Будемо додавати ще шпингалет, хочемо, там якийсь гачечок, завіси чоловік хоче повісити. Ну, коротше, зараз так. А будемо ще додавати. Дуже Давіду подобається, він з задоволенням грається. Так що така ідея, в кого є дітки, можна зробити. Вчора чоловік купив цілу курицю, розрізав її. Я сюди дві гомілки, крильця залишила і бедра. Нам цього на вечерю достатньо, навіть, я думаю, залишиться. Хочу її просто в духовці обсмажити. Хотілося б в рукаві, але я досі не знайшла тут рукав. <laughs> Не можу купити рукав, тому зроблю просто в формі. Буде ще в мене паста. Так, поки смажиться моє м'ясо, я вирішила зробити е, деруни з гарбуза. Хто любить гарбуз, тому обов'язково має сподобатись. Я маю зовсім трошки тут такі залишки гарбуза і потрібно його кудись використати, тому вирішила зробити деруни. З сметаною це буде дуже смачно, але, повторюсь, це тим, хто любить гарбуз. Сюди додаю одне яйце. Гарбуза десь приблизно грам, мабуть, триста в мене вийшло. Так. Трошки солі, десь півложечки. Перемішуємо. І десь приблизно дві-три ложки муки. Поки що пробую дві. І знову добре перемішуємо. Принцип той самий, що на деруни з картоплі. Дуже апетитно. Смажиться десь, мабуть, по хвилинки. Мабуть, хвилинку десь з тої сторони смажилось. І зараз вже перевернула на іншу. І ще, думаю, хвилинку і вистачить. Я їх такі маленькі роблю. Мої гарбузові деруни готові. Неймовірно яскраві вийшли. Поклала сюди сметанку. Вийшло трошки, але Кирил в мене не їсть таке. Діма теж не знаю, чи буде, Артем точно буде і Давід буде. Ну і може я спробую. Дуже швидко готуються і така, може не кожного дня готувати таке, але так іноді може бути. Так що спробуйте. Так, макарончики зараз буду зливати. Тут в мене вершки, просто твердий сир порізала, так шматочками кинула, і сир рікота трошки на вогні Його все змішала, щоб воно з'єдналося. І зараз, зараз ще трохи підігрію, бо вже зараніше це зробила, раніше це зробила і вже воно трошки охололо. Зараз підігрію на плиті і зливаю макарони і змішую все це разом з макаронами.
Це була наша вечеря. Взагалі сирна паста – то любов. Можна ще робити пасту карбонару, але зараз в мене було саме все тільки для сирної пасти, тому приготувала. Всім дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Буду з вами вже прощатись. До побачення, до зустрічі у наступних відео. Всім пока!
Оцей звук обожнюю, коли осінь, йдеш по листочкам, супер.